Сили оборони України уразили російську нафтобазу в Енгельсі. Ну, як ми знаємо, уразилися від цього, просто поразилися жителі, як вони говорять, безневинного російського городочка, просто таки безобідного. А насправді того міста, тієї місцини, яка використовується і для базування літаків стратегічної авіації Росії, і інші об'єкти, які там знаходяться, нафтобази, нафтопереробний завод на території Саратовщини. Все це використовується для того, аби спонсувати, аби підживлювати ті самі літаки, з яких з цих бомбардувальників летять потім ракети на наші голови. Ну і звісно, що ми не дамо їм спати спокійно. Генштаб Збройних сил України підтверджує, сьогодні вночі атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області. В районі цілі фіксувалися численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Місцева влада підтверджує влучання в промисловий об'єкт. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-два», де базується стратегічна авіація ворога. Детальніша інформація, звітують в нашому Генштабі, щодо результатів бойової роботи, уточнюється. Завдання виконане підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. А не, як вони кажуть, що безобідний городок. Бачимо, що цей безобідний городок є частиною військово-промислового комплексу Російської Федерації. Там базуються ті об'єкти, за рахунок яких Путін продовжує вести свою криваву війну проти нас. Я нагадаю, що в Саратовській області після атаки безпілотників запалало на всі сторони чотири і в ширину, і висоту нафтосховища авіабази «Енгельс-два». Там дислокована стратегічна авіація Р Ф. Про це пишуть осінт-аналітики. Після атаки безпілотників у ніч на восьме січня в Енгельсі, Саратовська область, поки що країна-агресорка Р Ф, спалахнула нафтобаза комбінату «Кристал Росрезерву», на якій зберігалося пальне для авіабази «Енгельс-два». Саме цей аеродром є однією з баз для стратегічної авіації Р Ф, зокрема бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, які здійснюють ракетні удари по Україні. Геолокувати місце дронового удару вдалося після порівняння кадрів відеозаписів інциденту, так би мовити, з кадрами панорамних карт сервісу Google Maps. Як пише видання, фотографії, опубліковані пізніше губернатором Саратовської області Ромою Бусаргіним, підтвердили цю геолокацію. Представник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук назвав точні географічні координати удару дронів по Енгельсу. Це дійсно комбінат «Кристал» Росрезерву, федеральна державна казенна установа зберігання авіаційного палива для авіабази «Енгельс-два». Пізніше голова Офісу президента України Андрій Єрмак непрямо прокоментував удар по логістичних потужностях в Енгельсі.
Логістика має палати, написав Андрій Єрмак. Як заявили представники проєкту «Осін Технікал», на об'єкті триває інтенсивна пожежа. Як заявляли російські пабліки, загасити її не могли і на ранок по десятій восьмого січня. Ну, очевидно, з тих масштабів стовпу того диму загасити її не зможуть ще довго.